Всім добрий день. Як ви думаєте, будуть таке дітки їсти? Вгадайте, що це? Вгадаєте чи ні? Ой, вже ці треба знімати. Першенькі. І в муку, і в сухарі. Ці такі з приправками. Картопляні палочки. Я додала два яйця, у мене була картопля пюрешка. Посолила, стерла чесночок, добавила муки, поробила такі палочки і от сухари, деякі в муку. Такі будуть палочки. От такі у мене получилися палочки. І тут ще взяла зразу, поробила такі великі. Ігор буде їсти. А може, якраз і дітки з'їдять, такі захочуть. Такі. Сьогодні будуть рогалики. До чаю треба, щоб щось було. Сім'я велика в нас. Посчитай, Данечка, скільки в нас у сім'ї зараз чоловік? Ну, посчитай, скільки нам треба їди на всіх. Багато. Считай. Ти.
Я, дед,
Так. Скільки вже? Два.
Два, ты,
Так.
Никита, Игорь.
І скільки разом?
Считать забыл.
Ну, так на пальчиках считай. Ти.
Я, Игорь, ой,
Так. Так.
дед, Никита, ты.
Скільки?
Пять.
П'ять чоловік у нас. Так що нам багато треба їжі. Ну, ми робимо рогалики, Даня мені допомагає, а Нікіта пішов десь із дітьми собак купати. Так що кожен день у нас випічка. Данечка приїде і буде командувати, да, тепер. Кожен день будуть пекти. Тепер будуть пекти. Хто вдома, та й буде пекти. Хто будеш вдома? Бабушка Маша в день приходить з роботи. Давай. Бабушка Маша в день приходить, і Даня буде казати: "Бабушка, давай Пекти. Я включила оце, бо в нас.
Ложка упала.
Ну, то бери, сполосніє. Бо у нас, ну, якось так, не ярко, то я включила фільтр, і у нас виходить. Получаються коски. Бачиш, які, Дань, тебе получаються коски, як риженькі.
Угу. Я води хочу.
А у нас Данечка не риженький хлопчик.
Я пить хочу.
Бери он стакана. Стаканчика.
Да.
Будеш? Я ще не виздоровіла. Ось давай. Там немає, треба залити буде. Не можу одійти. Тепер ще й желудок болить.
Кому?
Мені від антибіотиків. Такий красивенький рогалик. Смачно?
Угу.
Давай. Прийшов, плаче, його оставили. Я вже його обняла, пожаліла, кажу: "Даня, в нас робота є така, ти плачеш".
А потім в парк підемо.
Пойдемо попечемо пироги, пройдемося. Давай. Трошки поменш, горкою не набирай. Нікітуся вже проситься їхати. Побачимо, може, на цих виходних дідових. Чи мама приїде, забере. Данечка ще був би і був би, правда?
Угу.
Куточок. То може бути, хай Нікіта їде.
Та ні.
Ти як Нікіта їде, то й ти, да?
Угу.
Мені так з вами добре.
Скоро ж я приїду.
Як ти приїдеш, сонечко, тобі в школу?
Канікули в школі, коли будуть, тоді приїду.
Звісно, робота є, забота приятна. Ну, це мої кровіночки. Горкою не набирай, щоб не висипалося. Але з ними добре дуже. Ми разом спимо. Я вкутую Данечку, а Данечка не любить укриватися. Ножками раз-раз і все. А як же ти, Данюш, зимою, як холодно? Ти що, теж розкриваєшся?
Не.
Укриваєшся?
Угу.
Ти просто літом не любиш укриватися?
Угу.
Я ж тебе...
Літом же тепло.
Я розумію, але всі все одно укриваються. Я ж тебе тоненьким, простенькою. І все одно не хоче все, щоб нічого було на ньому. Не любить. Тісто таке гарнюще. Данечка відкрив. <clears throat> Що ти робиш? Що, жарко? Ну от, у нас знов така красота народилася. М'ягенькі, дивіться, які. Як пух, ти береш саму велику. О, молодець. Кушай на здоров'ячко, сонечко, їж. Така у нас смакота. Я посипала зверху цукром ось так. Їдять. Нікітка брав, ще діткам заносив. Там стільки дітей, що якраз дека на один зуб. Але вгостив своїх друзей, хай попробують. Да, правду Сашові кажете, що задовбуть. Задовбуть. Будуть пекти кожен день пироги. Нічого, бабушка спеціаліст, вона гарно вміє пекти, буде пекти. Там немає чого, там дуже бистро його. Молочка взяв чи кефіру, раз-раз, да, зайшло до духовку, да є пироги. Чого страшного, це добре, що дітки їдять, аби їли. Зробила я діткам такий десертик. Оце тільки що зробила і вже майже все захолодало. Я робила желе із клубнички, ківі і щось жовтеньке, не знаю. <clears throat> І купила пачку сметани Рудь 21% і йогурт купила. І ще, ну, не забула, манго чи що там, таке, щоб було не дуже цвітне. І ось такі малинові ще бутилочку. І взяла півтора пакетика 25 грам желатину. Розмішала, ну, закипятила в чайнику воду, гарно розтворилося. Улила все у цю нашу йогурт, сметану із цукром і влила желатин. Гарно перемішала. І тут у мене на дні, тут, мабуть, не видно, там печенюшки я порізала. Тако поламала кусочками. Хотіла різати, але вона ломиться. Обикновенна печення. Отака. Ну, така є сухенька, ось така, як крекер. Можна ту. Я взяла отаку. Вона така, як бісквітик, м'ягенька на дно. І залила. І взяла желе ось, порізала. І такий торт бите стекло буде. Ставлю в холодильник і хай стоїть до завтра. <clears throat> Завтра Віталік прийде з роботи. Не знаю, хотіла б дуже, щоб дітки їли, ну не знаю, що буде, те буде. Надіюсь, що поїдять. Вони у нас такі є до їди, що добре, що хоч пироги їдять. Таке. Ми то любимо от такі тортики дуже.